Привіт всім. Вишня отут так зародила в мене за городом. Тут така маленька теж зародила. Того року вишень дуже багато. Прийшов подивитися, чи жук, чи жук мені попадав, потроївся чи ні. Сьогодні кропив жука, бо було вже другий раз кроплю. Що ще попадав? Така вже картошка велика виросла. Недавно знімав відео, ще не було такої картошки. Тепер вже картошка дуже велика, вже цвіте вся. Огірочки вже починають. О, вже теж будуть цвісти. Картошку ще не купав. Вже можна буде починати купати, вже цвіте, зараз трошки перецвіте, можна буде купати. Ще їм стару картошку. Та, помідори. Кажу, помідори. У нас отака зараза появилася. Її дуже багато. Такі слимаки, чи що то, чи маслюки. Дуже її багато. Раніше її не було. А років два назад появилося, і вона отак все жере. Горох обірвав я. У мене там перед хатою був той ще, ще, ще маленький, ще ні. Але вже деякий вже можна їсти. Тут ще слабенький. Там було почти ведро назбирав. О, видите? От такі слимаки. Кажуть, то лісові десь з лісу. Раніше їх не було у нас зовсім. І от та нечисть їсть її дуже багато. Де вона взялася, немає, немає поняття.
Цибулю садив на весну. Там спереду в мене зимова. О, вже кабачки будуть через пару днів. О, той вже мене пильнує, він без мене не може. Що, Бімка? Тут вишня теж зародила. І от тут вишні в мене ще три вишні таких. Дуже багато вишні того року. Така ожина теж вже достигає. Вона дуже смачна. То не лісова, а така, не знаю, якась, якийсь гібрид. Але смачна вона. О, сидить, сидить. Чого сидиш? Ха-ха. Підписчики питаються, де Бімка, де Бімка. Є наш Бімка. Дуже нечемний той Бімка наш. Що? Ну, стільки вишень у нас. Дуже багато. Що в тебе завжди тут такий бардак? Де ти то носиш, де ти то здибаєш? Ха-ха. Дай сюди. О, якісь доски понаносив. Дай сюди. На. Дай. То Бімка наша. Рози вже перецвітають. Дуже гарно цвіли. О, що він вже зробив з того м'яча? Я там тому відео показував. Ще має, але він вже єлі дихає той м'яч. Дай, дай сюди м'яча. <laughs> О, що він з нього зробив вже. Дай сюди.
Дай сюди. Дай сюди. То наш Бімка. Ой, то батяр, страшний батяр. Йдем, Бімка, подивимося, що робиться на вулиці. Дай. <laughs> Ой, він деколи півдня може тим м'ячом бавитися сам. <laughs> Дай сюди, дай сюди. На. На. На ще раз. <laughs> Дуже любить м'ячами бавитися. Але ті м'ячі в нього ненадовго. <laughs> Десь має таку силу, молодеша. Бігати хоче, бавитися хоче. Правда, їсть багато. Росте. Давай. Дай. Дай сюди. <coughs> Дай сюди. Бімка. Даєш? Давай. Дай сюди, дай сюди. <laughs> Ти Бімка, Бімка. Мені би твоє здоров'я. Давай, давай. Що? На.
Дати, дати ще, ну біжи, ще раз, все, хватить з тебе, бо замучишся. Зараз, напевно, буде дощ. Казали, під вечір буде дощ. Бімка, відстань. Відстань від мене. О, квіточки Романі як гарно зацвили. Ще недавно не було. Навіть не бачив. Пахнуть? Не, не пахнуть. Не пахнуть квіточки. Ти, Бімка, на дорогу не йди. Хоче йти на дорогу. Він ще молодий, не розуміється. Машина може переїхати його. Добрий день. Хлопці їздять на самокатах. Як завжди, на вулиці нікого нема. Що, Бімка? Ти собака. Ти собака. Ти дуже зла собака. Одночемна ще така. Дай м'яча. Чого? <laughs> Тікай звідси. На. Так, добренько. Всім па-па. Підписуйтесь на, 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 на мій канал, на наш канал з Бімкою. Дивіться на нього. О! Опана! Ха, все, всім пока.